Це, дорогі друзі, морська корова або манаті, Флорида. А це ви здогадались, то це морський котик.
Fish.
Це золота рибка, в якій я в Бруклін коледжі просив бажання. А це Snapping Turtle, яка
Oh, I think he's dead.
черепаха, яка може дуже боляче вкусити.
Oh no. Oh no.
В неї ось голова. Це маленька черепаха, до речі.
Look at this guy.
Вони дуже великі бувають.
Look at this guy.
А це мій друг Бобер. Там буде ще один мій друг Бобер. Ви бачите, вони зовсім не бояться присутності людей. Наступне відео це
Check out this iguana.
Іоанна.
I, I'm fishing.
Їх теж, до речі, можна дуже багато побачити в Флориді і Кі Вест.
He's right where my poles are at.
Наступне відео е, я перепаркувався, мав йти на рибалку, і дивіться, кого я знайшов. Це скунси. <laughs> Мама скунси і маленькі скунсики. Таке теж може траплятися. Це, напевно, ведмідь.
Ага.
Оленей дуже багато в нас повсюду.
Блять, вухо одному відгриз.
Коли таке знаходите, треба включати дуже голосну музику і кричати, щоб ведмідь вас чув.
Вухо відгризане.
Це зима і теж, можливо, інший вид морських котиків, яких ми зустріли в Монток. Було дуже холодно, як ви бачите, лід на камінцях. Ще один друг бобер, який навіть мене не помітив і гриз собі своє дерево. Вже аж потім, коли його налякав, він втік.
How do you like that, huh? I think it's a little snakehead, or maybe a catfish.
Дякую за перегляд. Надіюсь, всім сподобалось. До скорих зустрічей.
How do you like that, Mother Nature?